Європи?
Ми чекаємо, що вони від заяв перейдуть до конкретної справи. Наприклад, арештують рахунки наших посадовців, які свої кошти переправляють в банки Австрії, Німеччини. На ці кошти потім фінансується оцей весь безчинство, які у нас в країні відбуваються. Ці країни тільки говорять про те, що вони за права, за свободи. Ну а насправді нічого для цього не роблять, тому що вони або повинні їх не впускати, цих посадовців, в свою країну, або вже їх впустили, то вже не випускати, хай вже забирають їх до себе. Нехай заблокують ці кошти, а не користуються ними на благо економіки своєї країни і на шкоду нашій економіці. Ми пропонуємо їм уже перейти до конкретних дій від розмов.
Скажіть, будь ласка, які дії є кращими в даному разі? Санкції чи, наприклад, укладання договору про асоціацію?
А це не суперечить одне одному.
Ну, вчора, наприклад, Рада Європи, ну, збиралися міністри ЄС, і вони сперечалися. То у них було два варіанти: або санкції, або кнут, або пряник. Який з цих варіантів, на вашу думку, більш підходить?
Ну, я не можу вибирати або-або. Я вважаю, що ми повинні приєднатися до європейської спільноти, а європейська спільнота повинна виконувати те, що на себе бере. Якщо вона бореться за права і свободи, то нехай бореться, а не говорить про це.
Дякую. Представтесь, будь ласка.
Лариса Ніцой, дитяча письменниця.
Дякую.
Дякую.